Безпечне небо над Євро дві тисячі дванадцять. Під таким гаслом відбулися навчання військових зв'язківців у Криму. За допомогою малогабаритних передавачів удосконалювали свої навички підрозділи окремого батальйону радіоелектронної боротьби.
Здійснити марш до Донецька, заблокувати радіосигнали у вказаних діапазонах, слідкувати за безпекою на землі та в повітрі. Такі завдання було покладено на підрозділ зв'язку у складі нещодавно створеної антитерористичної групи.
На цей підрозділ покладаються функції за командою подавлення, значить, мережі від вказаного діапазону на відстань до декілька сот метрів.
На озброєнні батальйону сучасні засоби радіоборотьби, у тому числі малогабаритний комплект передавачів перешкод. Вони допомагають блокувати радіокеровані фугасні бомби та виводити з ладу безпілотні літаки.
В залежності від розмірів об'єкту застосовується один або декілька комплектів малогабаритних передавачів перешкод.
Найбільше ці передавачі стали у пригоді в Іраку. У бойових умовах малогабаритні пристрої успішно протидіяли радіокерованим мінам і врятували не одне життя. На час проведення футбольної першості особовий склад окремого батальйону радіоелектронної боротьби готовий миттєво відреагувати на небезпеку.